З вами озвучка Кедись Кароліна Ігорівна. Беріть свої смаколики і починаємо. Собачата. Укол от бешенства. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Та що тут це таке? Да, дорогенька. Малышу. Укол. Да, точно, а який укол? От бешенства? Гав-гав-гав-гав-гав. Не переживай. Ніяких у нас вдома дітей не буде, ніяких там бішених. Ось так. З такого вигляду тобі треба з мамою працювати. А ким мама працює? На трасі. Шофером. Пф. Малыш, ти якраз хлопець, а як хлопцям треба терпіти, тобі треба зробити укол від бешенства. Я колотись боюсь. Ех, а ви пам'ятаєте, що сталося перед Генкою? Забула я це. Ну, з тобою точно нічого не станеться. Давай так. Коли тобі зроблять укол, ми підемо в цирк. Там вовки такі витворяють. Вовки? А я читала, що якщо ти зробиш укол, то попа відвалиться. Ліза, будь ласка, не роби це. Прививка дуже важлива, тому, будь ласка, не мішай брату. Ні. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. О, дружок, і підійди сюди. Що таке? Намагайся, щоб малыш пішов на укол. Допоможеш? Нічого від тебе не відвалиться. Я тобі говорю, це нічого такого страшного. Он, диви, посчитай, скільки в мене синяків від уколів. 5, 15, 20. Ух ти, пух ти! А звідки їх стільки? Коротше, я. Дружок намагався терпіти ось цей укол, і це нічого страшного такого. Я вже надягнув колготки. А давайте спитаємо в Генки. Генка! Я тут краєм мого почув, що тут відбувається. Малыш, не вздумай не робити укол. Я знаю, мене не було невдаху зробити укол, але ти знаєш, це корисно для тебе буде. Але все буде з тобою якраз добре. Ти знаєш, що укол – це якраз здоров'я. Ну, ти як завжди прав, Генка. Ах ти ж.
Йолки-голки. Що це за бред? Генка би такого ніколи не сказав. Так це він не говорить. Я просто поставив так, щоб він не говорив перед цим. Ага, а ловко ти це. Ага, малыш, тебе хочуть отма. Ну, пішли давай. Ну. Ну що, страшно було? Ні, це комарик. Тук-тук-тук-тук-тук. У вас зуби чисті? Да. Малыш, да? Вроде да. Ну, знаю. І я деякий час забуваю, хто ти такий, і ти мені маєш сказати мені, добре? Добре. А, хто тут? Малыш. Який ще малыш? Котрий ви маєте мені зробити укол. А саме головне, всі ми не бешені. Тепер ми всі здорові. А ми привіти. Ха-ха-ха-ха-ха. Хе-хе. Dance on roads, то треба. Пам'ятайте, робіть укол. Напишіть в коментарях, чи ви робили укол. І підписуйтесь на мій канал. А то я прийду до вас 3 часа ночі. Та-да-да-да-дам, та-да-дам. Ти прийомний. Це вже кінець.